Так, сьогодні у нас буде пересадка оцієї от рози. Вона мені тут дуже заважає, бо вона прямо при вході в двір постійно під грузом квітів лягає. Це мені не подобається, і вона тут затінена мало е, туйов. Тож я її зараз обріжу, викопаю і пересажу. Так, розу обрізав е, майже як удвічі. Більше, ніж навіть наполовину. Це поки що, бо треба буде видіти, які там коріння, наскільки я зможу їх зберегти, коли буду викопувати. Е, в рози головне коріння, бо якщо буде гарне коріння, вона буде пускати великі гілки. Якщо коріння здохне, здохне вся вона ціла. Е, і чим більші гілки, і чим менше коріння, тим більше шансів, що вона пере, не пережиє пересадку. Тому треба було так обрізати. Зараз я її викопаю і, можливо, ще навіть підріжу. І ломик, і лопата, і почти ціле відро землі вибрав. І під фундамент величезна яма, і все одно багато коріння було пошкоджено, на жаль, бо інакше не можна було виняти. Приблизно ось так вийшло. Два великі коріння прийшлось, один оборвався, інший треба було а, відрізати, виламати. І дуже мало маленьких корінчиків. Дуже в жалюгідному стані, але більше її обрізати я, напевно, все-таки не буду. Попробую її так засадити. Оброблю дуже укорінювачем і увидимо, приживеться чи не приживеться. Будемо сподіватися, що приживеться. Так, будемо тепер її садити. Перед посадкою оброблю зараз хімією чистий лист, добриво спеціальне для роз і укорінювач. Укорінювача дам більше, щоб коріння більш наросло. Закопувати я її буду, я її трохи підрівняв, зараз вона в мене мало лежить, так буде десь приблизно на оцьому от рівні. Я її збираюся закопати, щоб ці гілки пішли трохи під землю, і так воно більш, думаю, розростеться. Більше буде мати можливості пустити нове коріння іменно з цих молодих гілочок. Тож побачимо, що з цього вийде. Хімію вніс і посадив. Так як я казав, поглубже закопавши гілочки. Ну що ж, побачимо, що буде навесні з цього всього.